Ладно, похуй на гроші танцюй до сьогодні. У нас прям одкровіння. Открив... Все, що ти говориш в стендапі, це не є правда. в екзотичних танцівниць. Ти будеш у мене третій. Добре, mm -hmm. що хоч ти признаєш. Що я не закінчила. Всім привіт, вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Сьогодні третій випуск е, у психолога на Кушеці. Мій гість Алекс Коцик, актор, стендапер. Просто класна людина, і я хочу вам його розкрити. Як да. називається подкаст? Подкаст називається «На кушетці у психолога. Психолога? Да, так, у психолога. Ти вже не сексолог. Ну, взагалі, я по образуванню психолог. А подкаст чий? — Мій. Сексолога? Психолог. Алекс, привіт. Як твої справи, як настрій? Привіт, добре. готовий говорити про відверте? Да? Уже? Про секс. А коли? — ти будеш у мене третій. Гість. Для мене це юбілей, так що я ставлю великі ставки. Я тобі скажу чесно, я часто чув, що я третій. Співпадіння. вгадаю. наш оператор, ми у нього теж третій, так? Це щось спільне у вас у дівчат є, я не знаю. Аномалія. Кожен третій. Кожен сотий стає третім. Unbelievable. А можна кофі <рі> як Тоді я теж додавлю. Ну, взагалі, по-хорошому не можна, бо це Тім Хортонс. Хіба що ми перельємо в красні. А що це типа реклама якась чи що? Це не реклама, просто люди в Америці не шарять, що таке Тім Хортонс. В Україні. Тоже, це не треба. Хоча, в принципі, у мене немає, я ще. 50 людей подивиться канаху. Розкажи щось про себе. Щоб аудиторія з тобою познайомилася. Добрий день, аудиторія. Я е, Алекс, Олександр. Я зануда, душніла. І, ну, взагалі, я не знаю що тут, але ходу в неї гость е, консульнувся, і вона покликала мене. Не исключено. Я просто реально рядом стояв тут. На вулиці вона проходила, каже: О, ти говориш на український. кажу, я. Yeah. Very good. В Канаді тільки так справи вирішуються. Чую голос іду туди. Скажи, ти мав експірієнс роботи з психологом чи спілкування так? В неформальній обстановці? Uh -huh. Yes, of course. Із сексологом? Мав. Розказуй про нього. Це ж конфіденційна інформація, ти як психолог маєш. Я не говорю, про що ви спрацювали. А про психолога розказати? Ну, вона була дуже поверхня. Вона мені не задавала глибинні питання. Я люблю, коли мені копають глибоко. А вона, мені здається, просто гроші заробляла і було пофіг на моє почуття. Може, то, що ми в ресторані, бо я не знаю. Може, то, що ми були віскі, сиділи в ресторані, а потім пішли грати в е, Добре, давай будемо розкривати твою особистість. Попробую. Е, так, як давно ти в Канаді? Чим ти тут займаєшся? Що збираєшся робити? Я в Канаді 13 років. Займаюся стендапом, акторством. <гум> Що збираюся робити? Збираюся робити все в моїх силах, щоб не попадати на сеанс до психолога і сексолога. Подобається <гум> тут жити? Дуже. Серйозно? Мені всюди подобається. Я знайду себе всюди. Тут є свої плюси, я є свої мінуси. Ти залиша... збираєшся залишатись тут? Ну, що? Sure. Життя покаже? Ну, типа, я не бачу тут катастрофічних мінусів, через які треба переїжджати. А з якими труднощами ти тут стикався? Взагалі? Це дуже глибоке питання. Тобі хто не казав? Так ти казав, що тебе твоя психологиня ну, глибоко uh -huh. там не розкривала. А ти копаєш глибоко? А я пагублі люблю. Прикольно. Твій хлопець щасливий, дуже щаслива людина. Ви з ним зустрічаєтесь і ти йому каже: ну давай, давай, я ж прийшла, я, я тут. роботи. Ми це виріжемо. Ми це в це... половину нахуй виріжемо. Там три слова буде. Да. Здрасті, Алекс, Здрасті, я сам. До, До побачення, дуже дякую. Так, з якими труднощами? З якими труднощами я стикався в, в, Канаді. в Канаді в плані відносин, чи в плані роботи, чи в плані моєї головки. Те, що для тебе було найважче. Може, для тебе найважча робота або відносини, або твоя головка. Мені Дуже важко на камеру зніматися. Ти серйозно? Так, да, я дуже нервую. Папахіває. Піздіжом. Можна матюкатись? Та ні, звісно. Чого ти ткажу? Опять знаєш. І коли воно йде, то я не хочу підбирати слова. Розумієш? Будь собою. Ну, я собою. Хоч десь. Угу. Але сьогодні не про мене. Ну, щось це кожен день про те. <т children> я тут е масовка. Бекграунд. Головна героїня тут я. Як довго ти шукав першу роботу? До сих пор шукав. Добре, наступний вопрос. Я зараз підготовлю. А, ти підготувалася до цього, так? Як тобі, твоя професія? Ти ж актор, виходить. Виходить. І заходить. Як тобі твоя професія допомагає в житті? Або признайомся з дівчатами. Моя професія допомагає мені е, носити маски більш ефективні, ніж інші люди. Без діти, типу, більше. Використовуєш це, признайомся з дівчатами? Звичайно. Слухай, ти в сексі жартуєш? В сексі? Ну. No. Ну, це єдине, що в мене виходить. Не кончила, так посміялася. Ну, no, правильно, хтось бере харизмою, хтось бере жартами. Так, да, <гану> хтось великим пісюном. Да, <гану> не свої. я. У кожного <гану> свої інструменти. Ти бачиш? <гану> Вибач. Плюс-мінус і в сексі відбувається. Ладно, я вже не я хотіла запитати про факапи в сексі, але судячи з того, як ти мені розказав про це, то мені вже знаєш. Хочеться попробувати. <гану> Давно не сміялась. На nah, хоч оргазми, я вже <схи> <схи> организм <не буде> переоценювання. <схи> Взагалі буває в тебе серйозний підход до справи. <схи> а не <як> сьогодні? <схи> зараз буде таке питання. Я про нього колись трошки чула mm -hmm. від когось. Mm -hmm. Хочу знати подробиці про дівчат там, чи вони БДСМщиці, чи вони актриси, з якими ти співпрацював. Можна це питання розкрити А в чому питання? Щоб розкрити цю історію про дівчат. Я не знаю, може вони були БДСМ-шцями. А хто вони були? А хто дівчата? Ну. Чи піджеки, чи хто вони там були? Танцівниці. Ти просто говорила з людьми, які були на моєму стендапі? Я була на твоєму стендапі? Я на стендапі розповідаю історію про те, як я возив екзотичних танцівниць. О! Напевно, її ти чула. Так, да, я почула звільни, не знала, звідки він. Mm. Ну, от хотіла випускати. Ні, Ну гарна підготовка, молодець. Вона подумала, що я чесно сказав. Це сарказм був. А давай про, про чесне щось. Було, а, були якісь такі ну, історії? Це була одна з перших робіт у мене в Канаді. Возив екзотичних танцівниць. А куди ти їх возив? <ріст> <ріст> На вечірки, де вони танцювали. По Канаді? Угу. А що це були якісь private вечірки? знаєш, що такі екзотичні танцівниці? Ну, догадуюсь. У кожного просто різна екзотика, не? що для когось екзотика це обмазатися апельсином, потанцювати, а для когось це щось. Ну, мені кажеться, вона не знає то розкрий мені це питання. Це підеш. Ну, я ж казала: піджейки или БДСМщиці. Да, бля, одно і то же. Ну я ну, блін, стріптіз це дуже пошло. Угу, uh -huh. А БДСМ це, блядь, святе. <laughs> Нахуй називати її стріптізер, що просто <laughs> на звоїй <злу і> БДСМ. <laughs> це, я знала просто про цих дівчат, але ким вони працювали, це ж, знаєш, можна казати, що я, я якийсь приватний агент, а насправді я займаюся чимось іншим. Тому я спитала: мені цю історію мені. <clears throat> Стриптізер Возив, так. Да, працював. Вісті з ними? Ні, я просто водителем був. Типа як сутіньор. Так, да, мені кажеться, що не дуже гарно, що я це розказую на камеру. Ще Та посадив, вони ж вони не знають про це. Тому. Це ж незаконно в Канаді. Виріжемо це все, що це було перша робота в Канаді, це ми уберемо. Я не вірю ні слому, що вона каже. Ні, ні, оберемо. Я, тобі... я відвічаю. Та прикалую, це законно. Ну, все одно беремо. Все одно. Може, мама моя подивиться. Або треба твоя? А треба якось набрати 50 переглядів. Ну. А твоя мама знає про цю роботу? Я не знаю, мабуть. Треба їй показати це підказує. Ну, ж бачила мій стендап. Ну, це ж не все, що ти говориш в стендапі, це не є правда. Ну, ну да, не так, як сьогодні. Не все, Сьогодні у нас прям відкриє. Ще цікаві історії з дівчатами. Ти прям глибоко підходиш до кожного питання? Я ж сказала, що я люблю. <рес> Копаєш. <рес> Нічого не змінилося. Лопату бля, взяла, викопала яму. Ем... Цікаві історії з дівчатами. Так, да, щось цікаве з цими було, екзотичними. Було, ми раз приїхали. в село. Ем... Ти звідки, до речі? Дніпропетровська область. Ну, Звідки? З села? Ну, я пам'ятаю. Ви приїхали в моє село? Це, це ні для кого, не сюрприз. Це ми давно зрозуміли. Я питав, з якого. Mm -hmm. Ти думаєш, з якого ти села? Mm -hmm. mm -hmm. Ти окей. Ні, насправді, просто я так багато переїжджала, що я навіть не можу сказати, з якого є місця. Mm -hmm. Тому що я жила три роки там, три роки там, два роки там. Добре, в якому місці ти народилась? В Дніпродзержинську. Окей. Okay. От приїхав, це велике місто. Так. Окей. Okay. А з якого ти села? Ну потім я жила в селі. Як назвала? Е, Любомирівка. Окей, okay. от представши, що ми приїхали в Любомирівку. Mm -hmm. Я і три дівчини. Колись це був Колгосп, щоб ти розумів, от, да, да. про що ти розповідаєш. Окей, exactly. окей. Exactly. Okay. Okay. Приїхали ми в кого в Колгосп Любомирівки, і там було три е, танцівниці. Ти їх називаєш БДСМками, піджейками, я їх називаю екзотичними танцівницями. Uh -huh. А насправді це стріптізерка? Насправді це стріптизер. Uh -huh. <кій> поки ми їхали, там було їх три. поки доїхали, було Була БДСМ, uh, uh -huh. була чорна uh, канатка і була біла канатка. Uh -huh. Біла канатка набухала по дорозі і походу нюхала. І поки ми приїхали, їхати треба було далеко. Ну, це ж... Любомирівка, Да. Ну, Це ж далеко. Ну, смотря, ля їхати? З Канади дуже далеко. Дуже далеко. От ми дуже далеко їхали, і по ми приїхали, та, що біла Канадка, вона вже типу відключилася. Ага. Вона не могла танцювати. А селюки з колгоспа вони хотіли Угу. Ага. Не заплатили за трьох наперед. Це ж Канада, вони платять карточкою наперед. Ага. А танцюють тільки дві. А селюків було 15. Я не знаю, чи в Любомирівці вони там такі мощні, але в Канаді вони дуже. В Любомерівці вони дуже мощні були. Mm -hmm. І ну, мені було страшно, бо вони хотіли. Розвлечень? Розвлечень. Mm -hmm. Да. І було дві дівчини і ти. Да. Ну і третя спала в машині. І вони за мною бігали, тіпа, щоб я їм дав гроші. Один каже: ладно, похуй на гроші танцюй давай. Так ти втік? Історія вмалчує. <laughs> Ні, дівчата, до речі, ходили мене захищали, щоб мене не чіпали, типу, щоб мене не били. Угу. Mm -hmm. Вони бігали, БДСМ 7 ще бігали. Казала, Don't touch him, don't touch him. I only touch him. Окей. Okay. Only in the car, да? історія moчує. <laughs> Тобі дуже некомфортна ця історія, мені здається. Е, ні, мені комфортно, але я боюся задавати питання, на які ти мені будеш відповідати, історія умалчує. Let's, let's try this game. Тому що я ж розкриваю глибоко. Ти дуже глибоко <рес> розкриваєш. <рес> ти... <рес> ти, скільки ти часу потратила на підготовку? Десь місяць? Підготовилась класно. Так, да, звісно. У мене тільки такий глибокий глибинний підхід до роботи. Дуже класно. Е, а ти не одружений, так? Угу. А чому? Ні, ж не хоче. Я ходжу по вулиці, всім предлагаю. Женись, жонись. Кажуть, ну who are you? Ага, але ти маєш дівчину. Маю дівчину. Скільки ви разом? Вопрос по двохам. Рік. Ну, може, трошки менше. Скільки тобі років? 35. 35. Слухай, ну, ще рано, в принципі. Моя мама теж так каже. І бабуся. А збираєшся одружуватись? Сім'ю, дітей? Чи ти ще не вирізли такого? Ну, так, звичайно, справді. А коли? Ну, як? Не вийде. Розкриваємо тебе, розкриваємо твої плани. Ми, ну, А якщо, якщо так серйозно говорити, то е, готовий до сім'ї чи тобі ще так? Думаю, готовий. Думаєш, готовий? Угу. Як це зрозуміти? Попробувати. Подіжіть, мені треба губи підкрасити. Запис пішла, так. Подижіть, кудочку. Як ти поняла, що ти треба губи підкрасити? Я почистила по своєму взгляду. Я дивлюсь на сільські, я на губи не дивлюсь. О, сніміть мене, побачити. Жалка, що тебе їх не мав. широким кадром. А ти ну... хоч колись е звертаєш увагу на інших людей, чи тільки на себе. Зараз подкасти реально взагалі на мене звертаєш увагу. Я, я на тебе дивлюсь. І все. Ну ти мене не бачиш. Знаєш, дивитися і бачити це різні речі. Ти дуже добре зараз стараєшся мене вивести на скандал, але це було не, не в ту степ, тому що дуже багато видно, що я до тебе розположена. Давай. В якому місці ти до мене розположена? До всіх. Довше це буде зніматися? Що? Довше це буде зніматися? Ну, у нас ще пів години. Да. Я не знаю. Я тебе питаю, мені цікаво, тому що я молодша за тебе. Відмінність в сексі. В інтимному житті в 25 років і в 35. Yeah. <laughs> uh. um, та в мене три дівчини було, я не дуже досить. Ага. Три. Все у нас навколо тр... трійки крутиться. Та mm. дуже... да, я більше був. Ну, ти третій. Uh -huh. Ну а сексу не було. Так. Да. Поки. Вот это поворот. Слухай, таке глибоке питання. Ти прям все не можеш. Що не питання, то. Блядь, це вже... то глибоке. Е, як ти вважаєш, на якому побаченні треба займатися сексом? Ну, Залежить від людей. Напевно, я думаю, що коли тобі комфортно, тоді і займаєш. Е, цікаве е, саме твоє бачення, твоє ставлення. У мене був секс і на першому і на. На третьому. І на ніякому, yeah, да. і на п'ятому. І коли краще. Катя, ну що ти? Та я думаю, що це окей, можна, якщо треба почекати, можна і почекати. That's not a problem. Секс це ж не головне, правда? Ну, так, Враховуючи те, що ми, ми жартуємо під час сексу, то можна сказати, що він у нас вже був. Ну, ти б хотіла. Yeah, обі, ну... обі поплили, блядь. та падається, тряється. Та ні, я просто стараюсь не копати так глибоко. Літати, розслаблятися. Ну Не можу. А що я питала? Я не пам'ятаю, щось про секс. Про секс на першому побаченні. Ти сказав, що бувало на першому і бувало взагалі не бувало. Ну, бувало і не на першому, і на третьому, і на п'ятому. Ну, типу, для мене не є важливим секс. Ну, я не буду. Я хочу грязі. Я не сумніваюся. Якісь трешові історії. Секс у трьох, якісь всякі. Хотіла сказати слово, потім передумала, щоб ми його не запікували. Є тобі чим поділитися зі мною? Чи ти не готовий до такого? Ну. А що вже секс на перше побачення закінчиться? Та вже все понятно, що дала, то дала, не дала, то не дала. Угу. Ти сказав, що для тебе секс не головне. Ну мені цікаво, чи були якісь прояви в твоєму інтимному житті, про які хотілося б розповісти? Або навпаки, умовчати. Ну ти просто питала про секс. Я вважаю, що якщо твій партнер не готовий до сексу, то він не від нього задоволення. На відмін від тебе я не егоїст, тому займатися сексом в такому випадку я б не хотів. З якого ти момент зрозумів, що я егоїстка. З першого кадру. Окей, поясни. Я думаю, то нічого не треба пояснювати. Ні, Ну, ти вважаєш, що я егоїстка? Ну. Ти їй платиш гроші. Ні, ну, то, понятне діло, ну, в смысле. Так, по-перше, давай не провоцируй мене. Потому що, <голи> коли закажешся словарний запас, я за себе не відповідаю. По друге. То тобто ти проявиш хоч якісь емоції? Я, завжди, я завжди емоційна. Угу, як угу. скажеш. Угу. Чи ти маєш якісь питання до мене? Ні-ні. Це добре. Що там, є далі питання? Так, да, про грязь. Угу. Прояви історії в твоєму інтимному житті, про які не хочеться розповідати, або навпаки. Хочеться поділитись. Секс у трьох був? Був. З ким, коли, де, в якому місці, в який час? Записується все. <рес> а, був з ма дівчатом. Це не ті, що там ти в машині з ними їхав. <рес> не, не ті. Другі. Ага, окей. Вони канадки. <рес> дві, да, дві, ні. Тобто це було неодноразово. Це було неодноразово. А, окей, значить тобі Ні. <рес> Я перший раз мені не сподобалось, другий раз я просто вирішив перевірити, що мені точно перший раз не сподобалось. А! Окей, понятно, хорошо. Такий, такий отвіт приймаєте. Була бразилянка мексиканка другий раз, ну чіпарш. Весточне. Бразилянка мексиканка це не восточна ні. Це пів південь. Таке. Я думаю, що люди не з гіографією пройшли на цей подкаст. Ну, я взагалі не то мала на увазі. І давай повернемось до цього питання. Угу. Тому що я не закінчила. Я. я не удивлен. З не тобою таке не перший раз, коштувати, так? Каже, ти рідко, коли закінчуєш. Ну, з тобою таке, я зрозуміла часто. Угу. І Я така не перша. Угу. Маєш тобі в сексі? Маю. Поділися? Секс трьох. Два мужика одна дівчина. Окей. Чому? М -м, напевно, відчуття власності. Ага. То ти хочеш обладати. Я думаю, це природне для кожного чоловіка. Н Ні, не для кожного. Це зовсім не для кожного. Для сках чоловіка. Я розумію. Але. Чоловіки бувають різних темпераментів? Для мого темпераменту. Окей, така відповідь підходить. Це єдиний той етап? Mm, ну, я думаю, що груповий секс це включає теж. Ну, Є ще різні нюанси, які можна робити удвох. Чи відкрити ти до такого. Наприклад. Коли ви. Скажімо так, міняєтеся ролями з партнеркою. Щоб мене є бала партнерка? А можна такі слова казати? Я yeah, набікую. Так. Пас. <laughs> <laughs> ще в табу? уже три. Це Окей, з тропоном, так. типу, це все хуйня? Ну, чим хоче. Чим ти вибереш? Хард пас. Окей. Next. Що ще? Чи ти до всього відкритий в тебе є тільки три? Ну, я відкритий до всього, окремі брать того, що мені була партнерка і мою партнерку їбали інші чуваки. Все зрозуміло. Коротко і ясно. Ще щось? Я думаю, може, ти ще щось мені розкажеш? Ну. Я, так як і ти не готувався до цього інтерв'ю, так що. Ну так. Да. Добре, mm. що хоч ти признаєш. Так. Mm, да. <кх> ну, то що? Що? Все? Не знаю, у тебе є питання? Ну, я ж не готувалась. Класний подкаст. <clears throat> ти, ти реально хочеш займатися? Подкастами? Угу. Ну, так, для душі. Возможно. Пуня. Ти знаєш, ми просто вийти на каву, не треба було це маскарад. Ну, і записувати? Тому просто ти... пішли з прогуляємося, Поп'ємо каву. Хочу з тобою поспілкуватися. Зачем це снова? оператора, це все світло, це весь бред. Ну як тобі сказати? Може прямо. Попробуй хоч раз в житті. Класна штука. Подумаєш? Добре. Ну, брешку, подумаєш, да? По понятно, але очень интересно. Ну, Виключай. Ось такий у нас вийшов підкаст. Не завжди все йде так, як хочеться. Проте це також експіріенс. Дуже дякую, що ви залишаєтеся зі мною. З вами була Алла Діряга, ваш психолог, сексолог.